У вересні цього року Михайлу Сергійовичу Бунаку виповнилось би сімдесят років, якби життя його не згасло у лютому дві тисячі одинадцятого. Він пішов, проте залишив вагомий внесок в історичну та культурну спадщину Сіверського краю. Про його життєвий шлях, кар'єру, творчі здобутки говорили під час заходу «Вечір-портрет», що пройшов в читальному залі районного будинку культури. Ведучі розповідали фрагменти з біографії Михайла Сергійовича, згадували дитинство, юність, життя після армії. Значну увагу приділили тим часам, коли Михайло Бунак робив все для розвитку сіверської землі. Про його любов до рідного краю, прагнення зробити для благоустрою свого міста та району все можливе, говорили люди, які знали Михайла Сергійовича, бачили його здобутки, чимало часу працювали з ним майже пліч-опліч.
Ми з Михайлом Сергійовичем працювали сімнадцять років в районній державній адміністрації. Це дуже багато. А знаю його ще, як я приїхала в Новгород-Сіверський, це був тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, і він уже працював за відділом культури. Яка це була велика і багата людина. Вона була багата тим, що він дуже любив оцю, як він казав, сивочолу землю.
Дуже виразною особистостю на теренах Новгороді Сіверщини якраз був Михайло Бунак. Відверто кажу, що він пройшов великий шлях еволюції від керівника, представника звичайної командно-адміністративної системи Радянського Союзу до людини національно свідомої, до людини щирого українця, яким він і помер.
Значну частину свого життя Михайло Бунак приділяв своїм рідним та близьким. І саме для них його смерть – найбільша втрата.
Михаил Сергеевич все в этой жизни успел сделать. Посадил сад огромный, построил дом. У него есть сын прекрасный. Ну, на его могиле я написала такие слова. Мы помним все тебя, родной. Твои стихи нас согревают. Душа твоя в мире ином, и пусть с небес нам помогает. Мы гости на земле большой, и помнить будут вечно люди. Увековечен ты в делах, наградой память тебе будет.
Оскільки Михайло Бунак був і творчою особистістю, звісно, не могли залишити поза увагою і цей бік його життя. Ведучі та студенти медичного училища, запрошені на захід, зачитували та розповідали твори із його збірок ліричних віршів. Деякі юнаки та дівчата вже не вперше перегорнули сторінки з біографії свого видатного земляка. Звісно, вони і раніше були знайомі з творчістю Михайла Сергійовича.
Після сьогоднішнього заходу я зрозумів, що Михайло Бунак був дуже визна- видатною людиною. Е, І не просто видатною, він був дуже гарною людиною. Е, Він писав настільки красиві вірші, що вони дістають аж до центру душі. Я ось вивчив один вірш е, «Край гаїв і кохання». З цього вірша я зрозумів таке, що він дуже-дуже сильно любив свій рідний край, свою землю, свій, е, с- там, де він жив.
Сьогоднішній захід мені дуже сподобався. Було приємно побувати в такій, е, такій поетичній атмосфері, послухати дуже гарні пісні і послухати е, відомих людей у нашому районі, їхню думку. Сподобалися вірші Михайла Бунака. Як, як тільки я його побачила, буквально через п'ять хвилин, як я його прочитала, я зразу його запам'ятала. Вірш дуже глибокий, торкається самого серця і висвітлює проблеми, які на цей час, на сьогоднішній день, дуже актуальні і в Україні, і в світі.